Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання сесії з питань управління, ой, сесії, перепрошую, комісії з управління комунальної власності торгівельного побутового обслуговування. Є достатня кількість депутатів, можемо розпочинати. Вам треба рішення?
Я маю рішення, так, просто я не знаю.
Ага, все тоді. Хто перший?
Я не знаю, я просто списку йде.
Та нема значення, так.
У нас списку нема.
Так, будь ласка, так.
Ну.
Нема значення.
Шановні депутати, члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про реорганізацію шляхом приєднання комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр» Бориславської міської ради до комунального некомерційного підприємства Бориславської міської ради Бориславський міський парк культури і відпочинку. Рішення підготовлено відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про культуру, Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку формування базової мережі закладів культури, беручи лист до уваги Державного агентства України з питань кіно та листа Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, Управління культури, молоді, фізичної культури та спорту пропонує припинити комунальне підприємство «Кінотеатр Каменяр» в результаті реорганізації шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Бориславський міський парк культури і відпочинку. Визначити комунальне некомерційне підприємство Бориславський міський парк культури і відпочинку Бориславської міської ради правонаступником всього майна, прав та обов'язків комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр». Утворити комісію з реорганізації шляхом приєднання комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр» до Бориславського міського парку культури та відпочинку, і склад комісії є у додатку. Можна ознайомитися. Визначити, що голові комісії з реорганізації Каліняк вжити всіх необхідних заходів щодо реорганізації та державної реєстрації припинення комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр» Бориславської міської ради шляхом приєднання до Бориславського міського парку культури і відпочинку, подати державному реєстратору документи, передбачені законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань для проведення державної реєстрації припинення діяльності комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр» в результаті реорганізації шляхом приєднання до парку культури, скласти передавальний акт та подати його на затвердження міської ради після закінчення строку для пред'явлення вимог кредиторам, здійснити заходи щодо попередження працівників про реорганізацію підприємства «Кінотеатр Каменяр».
Алло. Добре. Так, я зараз підійду. Я на другому поверсі, зараз йду.
Директору комунального некомерційного підприємства Бориславський міський парк культури і відпочинку Сагану забезпечити першочергове працевлаштування працівників комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр» і встановити строк заявлення кредиторами своїх вимог до комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр» Бориславської міської ради, що реорганізовується шляхом приєднання 2 місяці з дня оприлюднення повідомлення про рішення щодо припинення. Ну, я трошечки прокоментую. Справа в тому, що в базовій мережі установ культури є кінотеатр «Каменяр», який фактично не здійснює своєї статутної діяльності, І фактично згідно статуту діяльність кінотеатру – це є демонстрація кінофільмів, надання послуг стосовно відеотрансляцій, кінотрансляцій, проведення кінофестивалів та інше. І ця діяльність кінотеатром в силу обставин вже десятки роки не виконується.
Не виконується.
І, власне кажучи, з тим, щоб десь привести у відповідність мережу установ культури, от ми пропонуємо приєднати, реорганізувати шляхом приєднання кінотеатр до парку культури. Значить, приміщення зберігається, там дві штатні одиниці, їм забезпечуються пропозиції роботи у парку культури. Ну і, властиво, ще і коли був аудит, то вони в своїх рекомендаціях, це не були порушення, але в своїх рекомендаціях вони запропонували, здійснити такі речі, тому що підприємство, яке не здійснює своєї статутної діяльності.
Ясно. Питання? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження висновку про вартість нерухомого майна. Для здійснення продажу частки квартири, яка належить Бориславській міській раді, було проведено оцінку майна. Відповідно до висновку про вартість нерухомого майна 1/4 частки квартири на вулиці Ковалєва, її вартість становить 209 664 гривень з ПДВ. У зв'язку з цим проектом рішення пропонується затвердити висновок про вартість нерухомого майна, а також уповноважити міського голову повідомити співвласника квартири про те, що Бориславська міська рада має намір продати свою частку квартири за ціною 209 664 гривні та про те, що покупець зобов'язаний відшкодувати міській раді всі витрати, які були понесені нею на проведення оцінки майна, а саме у сумі 2,5 тисяч гривень, та сплатити всі витрати, які будуть пов'язані з нотаріальним оформленням договору купівлі-продажу частки квартири.
Питання? Хто за? Дякую за увагу.